Шановні представники засобів масової інформації, сьогодні на полігоні ви побачили навчання і тренування, які забезпечуються нашими західними партнерами. Я в першу чергу хотів би подякувати уряду Сполучених Штатів Америки, уряду Канади та уряду Великобританії та окремим країнам-членам Європейського Союзу за те, що українське військо тренують таким чином, щоб воно відповідало найкращим натівським стандартам. Тобто це нова тактика, це нова техніка і це взагалі новий дух української армії. І коли от я спілкувався з нашими американськими друзями, знаєте, що вони мені сказали? По-перше, вони захоплені тим, які у нас військовослужбовці, який рівень військовослужбовців, як вони швидко навчаються, як вони швидко демонструють е, дуже хороші показники. І друге, вони сказали, що американці також багато що вчаться у наших хлопців, особливості тих, які вже були в зоні бойових дій. І третє, це те, що за результатами цього навчання ми отримуємо не тільки сильну армію і сильну національну гвардію. Ми отримуємо сильних особистостей, сильних людей, які здатні за собою вести солдат, які мають дух команди і які мають український дух і здатні перемагати. Е, наступні тренера це приїдуть безпосередньо з Міністерства оборони Канади десь в середині серпня і почнуться навчання вже в вересні місяці. Британці вже зараз працюють, і ми очікуємо, що інші країни-члени Є С також приєднаються до цієї значної місії, адже це місія по безпеці в Європі. Ми захищаємо Україну і ми захищаємо європейські кордони. Ви, напевно, вже чули про те, що Росія сьогодні вкотре порушила Мінські угоди. І тому будь-які дипломатичні зусилля нічого не вартують, якщо ці дипломатичні зусилля не підкріплені сильною і професійною армією. І спільними зусиллями всіх країн, як Великої Сімки, так і наших західних партнерів. Я вже не кажу про те, що фактично перед зустріччю Великої Сімки Росія умисно вчора зірвала зустріч трьохсторонньої контактної групи, а сьогодні дала вказівку своїм російським терористам починати військову операцію. Тобто це ще один виклик для світової спільноти. І очікую, що на саміті Великої Сімки світова спільнота дасть правильну і адекватну відповідь проти російської агресії.